Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 142 860 особин за добу 590 і поранено 428 580 песиголовців за добу 1770, танків 3310 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 6545 одиниць за добу, 12 артилерійських систем 2327 одиниць за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 469 одиниць, засобів протиповітряної оборони 243 одиниці, літаків 298 одиниць, гелікоптерів 287 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2016 одиниць, крилатих ракет 873 одиниці за добу, 2 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5196 одиниць, спеціальної техніки 224 одиниці за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!